Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2013 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, дізнаємося, які особливості має реверс монети, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2013 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Тираж монети 210 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений. Тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Що ж до штампів, то по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має лише один штамп – штамп 2 ІВМ. Для того, щоб визначити штамп, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І як я вже сказав, ми сьогодні поговоримо про штамп 10 копійок 2013 року, штамп 2 ІВМ. І з чого ми розпочинаємо визначення штампу монету? Як завжди, ми розпочинаємо з аверса. Які характеристики та чим особливий штамп другий по аверсові 10 копійок 2013 року, зараз про це все ми і поговоримо. Отже, штамп 2 10 копійок 2013 року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться далі до герба і віддалено від канту монети. Що ж до дати 2013, вона знаходиться піднятою до герба і віддалено від канту монети. Від двійки до канту, від трійки до канту є відстань. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсові, вони знаходяться в одній площині і мають збільшене зображення. От саме так ми можемо охарактеризувати штамп другий 10 копійок 2013 року. Після того, як ми визначили штамп по аверсові, ми обов'язково переходимо до реверса даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп ІВ, але перед тим, як визначити штамп ІВ, ми повинні визначити, що це штамп І. Адже штамп ІВ є уточненням штампу І та дохарактеризовує його. Отже, штамп І 10 копійок 2013 року характеризується так. Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні ж номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме така характерна особливість штампу І. Що ж до штампу ІВ, він дохарактеризовує штамп І і уточнює його. Що можна про нього сказати? Вінок він великий, впирається майже в кант. Це наглядно ми можемо побачити в цьому місці та в цьому місці. І чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і складає 0,15 мм. От саме так ми можемо повністю та докладно охарактеризувати штамп 10 копійок 2013 року, штамп 2 ІВМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт монета має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми докладно визначили штамп та охарактеризували його, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2013 року зі штампом 2 ІВМ на даний час коштує від 50 до 70 копійок за один екземпляр в обіговому стані. Проте, якщо при переборі вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що випущена банком і не була в обігові, то ціна такої монети складе від 15 до 20 гривень за один екземпляр. На що ще хочу звернути вашу увагу. Монети дані фасувалися Національним банком у роли по 50 штук 10 копійок 2013 року. Ціна ролу 10 копійок 2013 року на даний час складає від 250 до 350 гривень за один екземпляр. Тому якщо у вас є можливість, то відкладіть рол і колекціонуйте монети в ролах, адже в них є хороша перспектива у подальше. І це можна вважати хорошою інвестицією. От саме такі особливості та саме таку ціну мають 10 копійок 2013 року. Що ж до того, які 10 копійок 2013 року коштують дорого? Саме найперше ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартним металом 10 копійок 2013 року є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви побачили, що монета має якийсь інший метал, до нього ми можемо віднести латунь, немагнітну сталь, магнітну сталь покриту латунню, мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній чи срібло, то це вже буде пробна монета. Згідно аукціонів, такі монети продаються від 10 до 15 тисяч гривень в залежності від стану та матеріалу виготовлення. Тому ми обов'язково на це звертаємо увагу, з якого металу виготовлена дана монета. Також свою увагу ми не забуваємо звертати на гурт монети. Стандартний гурт є рифлений із мілкою насічкою. Проте в обігові можна зустріти монету, яка має гладкий гурт. Що значить гурт гладкий? Те, що він не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Тоді штамп буде 10 копійок 2013 року, штамп 2 ІВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. І ціна монети такої вже складає від 10 до 15 тисяч гривень. Але тут є один нюанс. Головне, щоб цей гурт був не сточений механічно. Адже якщо він сточений механічно на монеті, ця монета вже не має ніякої колекційної цінності і коштує лише свій номінал 10 копійок.
До третій пункт, який монета коштує дорого в 10 копійках 2013 року, це та, яка має поворот аверсу до реверсу більше, ніж на 30 градусів. Отже, якщо при переборі 10 копійок 2013 року ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто 0 градусів, це буде стандартна монета. Але якщо при повороті ви знайшли, що монета має поворот 30 градусів, ціна складе від 70 гривень. До 30 монета є нормою і не враховується у колекційні. З поворотом на 90 ціна складе вже від 150 гривень. З поворотом на 180 ціна монети складе від 800 гривень за один екземпляр, в залежності від стану та в тому, наскільки зацікавлені колекціонери. Тому ми на це також повинні звертати увагу. Що ж до четвертого пункту, то ми також дивимося на те, чи монета прилипає до магніта. Стандартний метал 10 копійок 2013 року звичайних монет алюмінієва бронза. Вона є немагнітним металом. Проте, якщо ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, такі монети були в наборах, ціна її складе від 500 гривень за один екземпляр, якщо монета прилипає до магніта. Ціна цікава і треба перевіряти обов'язково монету на магніт. От саме такі особливості хотів би визначити в монеті 10 копійок 2013 року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначати штампи 2 ІВМ 10 копійок 2013 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є монети України на оцінку, присилайте, з радістю допоможу оцінити та розповім всі особливості кожної монети. А зараз, як завжди, підсумую, що ми повинні звертати увагу в 10 копійках 2013 року. Отже, монета по каталогу ІТК має лише один штамп, це штамп 2 ІВМ. Що ж до технічних характеристик, виготовлена вона з алюмінієвої бронзи. Алюмінієва бронза вона не магнітна. До цінних монет ми можемо віднести монети, що виготовлені в інших металах, які є магнітними, які мають відношення аверсу до реверсу більше ніж на 30 градусів, та монети, які мають гладкий гурт. Що ж до ціни, звичайний стан від 50 до 70 копійок, в штемпельному блиску від гривні до 2 гривень і в рол коштує 350 гривень. От саме такі особливості треба знати по даній монети та враховувати їх, коли ви її тримаєте в руках. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще ознайомилися з цією цікавою монетою.